Світлодіодне підсвічування дерев в ландшафтному дизайні нині є популярним в усьому світі. Таку красу житомиряни побачать уже скоро у центрі міста. Світлодіодні ліхтарі підсвічують знизу рослини, кущі, невисокі дерева та надають їм у вечірній та нічний час доби яскраво сяючого кольору.
Наша громадська організація «Місто своїми руками» – це молоді люди, які хочуть щось змінювати, які хочуть щось вдосконалювати, які хочуть змін. Да? Ми розуміємо, що, можливо, не всім житомирянам це подобається. Ми розуміємо, що, можливо, багато є охочих, які вміють тільки розмовляти, писати, а нічого не робити. Да? Тому ми хочемо показати своїм прикладом, що ми готові брати на себе відповідальність і готові це змінювати.
На думку житомирян, оригінальне освітлення – це цікаво, але коли усі вулиці міста будуть достатньо освітлені, бо на деяких провулках освітлення й досі нема.
На мою думку, освітлення на даний момент в Житомирі потребує оптимізації, скоріше, а не покращення. Адже у нас є багато вулиць, які освітлюються і днем, коли це не потрібно. На мою думку, треба привести до ладу старе, потім вже робити щось нове.
Ми не підтримуємо, тому що ми пенсіонери, ми вечором не ходимо, але для молодіжі, звісно, хай буде. Для будущого, для дітей хай освічують.
Да, було б гарно.
Освітлення дерев не можу сказати, що ніде не бачила. А так не знаю.
Ну, красиво було б, хай би робили, да.
Ну так нащо мені в центрі, як тут і так все освічується регулярно. Понавішували гірлянди по всій Київській вулиці і класно так світить. А я по району ходжу за такенними ямами і ноги ламаю.
Молодіжна організація усе робить за власні кошти, адже вони хочуть покращити, осучаснити та оживити своє місто.
Хочу вам сказати, що ми це все робимо за власні кошти, це не одна гривня, не одна копійка не береться з міського бюджету. Це суто наша ініціатива. Маю надію, що ви, звісно, її підтримаєте. Ми до кінця цього місяця повинні встановити ці прожектора і зробити цей проект. І після того будуть тільки висаджуватися зеленбудом ті моменти, які там, ті квіти, які там повинні бути.
Усі члени виконавчої комісії підтримали проект освітлення скверу на Майдані Соборному. Інна Літовченко, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.